Акція солідарності студентів Ужгорода із заарештованими в Києві розпочалась, як і у всіх інших містах України, о 14-й годині. Цього дня всі студенти України підтримали ув'язнених після подій 30 листопада.
Сьогодні по всій Україні проходять акцію студентської солідарності на підтримку і за звільнення людей, яких було засуджено під час зачистки на Майдані і на Банковій в ніч з 29 на 30 листопада. Акція проходить по всій Україні і існує координаційний студентський комітет, який організовує ці акції по всій Україні. Вони відправляють всім бажаючим, відповідно, вже всі бажаючі приєднуються до цієї акції.
На площі Театральній організатори акції розповіли студентам, як були порушені права їхніх ув'язнених побратимів.
Починаємо ми з інформування студентів. Хочемо максимально донести до них інформацію, що вони мають конституційне право на те, щоб вільно висловлювати свою думку, і це право від них ніхто забрати не може або дати їм дозвіл, чи навпаки заборонити. Крім того, відрахувати їх з університету через активну участь у мирних акціях так само не можуть, тому що ці питання регулює закон про вищу освіту, і там це не передбачено.
Після роз'яснення конституційних прав близько сотні студентів рушили колоною по набережній Незалежності до управління МВС у Закарпатській області. Біля головного входу мітингувальники провели флешмоб «Брат за брата, студент за студента». Це своєрідна імітація силового нападу «Беркуту».
На нас напав Беркут!
Після цього колона студентів нагадала депутатам про необхідність об'єднатись та проголосувати на позачерговій сесії за відставку уряду. Окремим пунктом у маршруті студентів став ректорат УЖНУ. Тут активісти вручили ректору запрошення на круглий стіл переговорів, на якому студенти хочуть врешті-решт дізнатись позицію Федора Ващука щодо подій в Україні. Лише так, переконані студенти, можна дізнатись, на чиїй стороні ректор УЖНУ. Зі слів організаторів, у них є інформація, що студентам погрожували викладачі, якщо вони підуть на сьогоднішню акцію. Тому круглий стіл за участі студентів та керівництва УЖНУ вже завтра має розставити всі крапки над «і».